Липовецький благодійний фонд громади проводить е, благодійну акцію е, з метою допомоги нашим воїнам-липовчанам, які знаходяться в зоні АТО, та їхнім родинам. Для цього ми плануємо провести двадцять восьмого листопада, це буде п'ятниця, о сімнадцятій годині в районному будинку культури такий благодійний вечір. М, е, Це буде благодійна ярмарка, це буде виставка-продаж, це буде безпрограшна лотерея і благодійний концерт е, силами аматорських колективів е, Липовеччини та запрошених гостей із Вінниці. <clears throat> Над підготовкою цього заходу працює робоча група, до складу якої входять представники громадських е, організацій, м, представники міської, районної ради та районної адміністрації. Надіємося, що ця акція буде мати не тільки е, безпосередній м, результат по збору коштів, а вона буде мати такий інформаційний характер, тому що багато запитань, е, куди саме, для кого, для чого ці гроші збираються, куди вони мають піти і як буде звітуватися. Все це, звичайно, е, буде нами м, озвучено на самому заході. І е, ця акція, ми надіємося, послужить таким от поштовхом для розвитку е, благодійності е, в Липовці, зокрема. Багато е, поступило заявок для того, щоб мати можливість виставити свої м, картини, вишиванки, малюнки, е, товари якісь. Е, Пропозиції продовжують поступати. Організаторами заходу передбачені різні типи благодійних запрошень для цього нашого вечора. Це будуть квитки, прості квитки по п'ятдесят гривень і індивідуальні запрошення по двісті гривень. Хтось може взяти кілька квиточків і на відповідну суму зробити благодійний внесок. Всі кошти підуть на потреби е, нашим воїнам-липовчанам та їхнім родинам. Запрошуємо всіх м, жителів Липовця та Липовеччини взяти активну участь у підготовці та проведення цієї акції, прийти двадцять восьмого е, листопада на сімнадцяту годину в районний будинок культури.